Керівник доцент Культенко Валентина Павлівна, філософські проблеми міжособистісної і міжгрупової комунікації, доцент Данілова Тетяна Вікторівна, Пізнай самого себе, доцент Гейко Світлана Миколаївна, Сутність людини, старший доцент Самарський Андрій Юрійович і Орій, це професор Максюта Микола Єгорович. І є один гурток, називається «Логос», який є, ну, створений за філософською дисципліною логіка. В принципі, науковий керівник Сподін Людмила Анатоліївна, вона повинна була, ну, прийти представник студентства, і немає зараз? Є. Тоді після мене ви виступите, добре, дівчата? Е, які розкриють напрями гуртків. Ну, так сталося, що у мене є презентації, е, ну, наших гуртків. Всі треба показувати, чи можна вибірково?
Ну, звичайно, ну що ж ви, звичайно.
Всі треба, так? Всі треба.
Конечно. Як же їх оцінять?
Тоді, да, можна, бо я керівник от свого гуртка «Пізнай самого себе», має, має, мала виступити дівчинка, студентка другого курсу садово-паркового факультету, але, на жаль, на парі на дендрології, що є <laughs> важливіше поки що для неї за філософію. Тому е, я тоді сяду і покажу всі презентації. Так. Значить, розпочнемо з презентації гуртка «Пізнай самого себе», так, який, керівником якого я є я, доцент Гейко Світлана Миколаївна. Він працює на ну, е, науковому інституті лісового і садово-паркового господарства, ну, точніше охоплює студентів садово-паркового напряму підготовки. Ну, назва цього гуртка була взята за висловом відомого філософа Сократа «Пізнай самого себе», який вважав, що, в принципі, пізнаючи себе, ми можемо пізнати світ, пізнати інших людей. Тому ми, на мій погляд,